Всім привіт! Мене звати Ангел, а це моя подруга Оля. Підписуйтесь на неї, її аккаунт в Ютубі Міс Леді Олічка. Сьогодні ми будемо дарувати подарунки всім під двері. Ми як будто Миколаї два. Дивіться, зараз ми покажемо свій скін і підемо. Ми просто спам'ятали Новий рік і хочеться радість всім принести. Миколай. Ой, воно взяло з мене в руки. Ми як будто два Миколая. Хтось Санта Клаус, а хтось Миколай. Але ми два Санта Клауси. Все, зараз ми вже підемо. Я вибачаюся за шум, тому що в мене є сестра. Оля не зможе це відео записувати, тому що коли ми записуємо разом, це нічого не чути. Зараз я видаляю всі пропси. Зараз Оля теж їх видалить. Чекаємо, чекаємо. Все, Оля видалила. Зараз ми йдемо в хату, в третю хату. Я зразу собі підготую це. Йдемо в третю. Хтось живе коло мене. А знаєте, яка історія була? Я просто з Олею роблю скін, роблю локацію для відео, а там підходить якась дівчинка і починає просто мене матюкати. Треш якийсь. Потім вона підійшла до хати і почала ставити пропсами смітниками. Але я вмію це видаляти, тому я все видала. Йдемо в сьому хату. Це у нас преміум. У неї є Хедлс. Ну, нічого собі багатий скін. Вообще, де вона є? Зараз Оля їй поставить подаруночок. Все, вона поставила. Йдемо зараз в 11-ту хату. Там уже буду ставити я. Так, Оля просто собі ходить. Так, ставлю подарунок. Все. Ну, подарунки. Йдемо в 17-ту хату. О, я цю хату знаю. Якщо хочете, я можу зробити відео про секретку в цій хаті. Так, все, Оля поставила. Йдемо у 18-ту хату до якогось фермера, я так розумію. Йдемо під двері йому класти подарунки. Здається, він мене зараз забанить. Ну куди воно ставиться? Потім я не зможу комусь іншому поставити. Зараз ми ті, ну, то забираємо. Зараз йдемо у 23-ю хату.
Він мене забанив. Ну вже, як так можна? Просто стояла собі, а він мене забанив. Все, більше ніколи не буду довіряти фермерам. Йдемо в 23-ю хату, зараз там Оля поставить подаруночок. Ну, подарунки, і вона буде дзвонити в двері. Це не буде чути, тому що в мене чомусь звук не записується. Зараз ми йдемо туди, ну, в 24-ту хату. Ой, ну, опять та сама проблема. Як же я тут ненавижу. Знову вибачаюся за шум, тому що в мене сестра грає в Roblox зі своєю подружкою, а вона не може нормально говорити, а кричать. Йдемо в 33-ю хату. Я думаю, що це преміум, але мені Оля каже, що це не преміум. Якщо це не преміум, чому я таку собі не можу поставити? Да, я теж вирішила поставити подарунок за гарну хату. І йдемо в п'яту хату, це моя хата. Свій нік я, ну, коротше, ви бачите на екрані, я не приймаю в друзі. Коротше, на цьому відео закінчується. Уже немає часу робити відео. Ну, хати закінчилися. Буде друга частина. Через годинку або дві вона вийде. Тому всім па-па.